Я прийшов до вас з миром і бажаю всім вам добра. Я хочу вам нагадати, що Бог любить людей. Сьогодні багато хто з нас перебуває в страху. Хтось переживає, чи він доживе до завтра. Ми боїмося за себе, за своїх дітей. Но Бог хоче дарувати нам мир в наші серця, незалежно від обставин. Ісус Христос, Він той, хто переміг смерть. Ісус Христос, Він віддав своє життя заради нас, щоб нас примирити з Богом. Для того, щоб багатьом людям відкрилися очі, щоб люди навернулися до Бога, щоб люди навернулися від темряви до світла Божого. Господь Ісус, Він приходив на цю землю для того, щоб ми з вами у вічності перебували з Богом, а не в пеклі. Господь Ісус, Він єдиний шлях на небо. І Він сьогодні закликає людей: прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Людині потрібно зробити крок до Бога. Через віру і щире покаяння Бог простить людину і дарує життя вічне. І Він хоче це подарувати кожній людині, тому що ми не можемо це заслужити. Ми не можемо заслужити Бога, щоб Він нас простив і пустив на небеса. Ми є грішні, і ми по Божій справедливості заслуговуємо на покарання. Плата за гріх – смерть. Це є вічна розлука з Богом у пеклі. Но Бог не хоче, щоб людина після смерті потрапила до пекла. Тому Він послав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть. Бог любить нас, і Він доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас на Голгофському хресті. Отож, дорогі люди, вибір сьогодні за нами. Бог стукає в наші серця через своє Слово. Примиріться з Богом, відкрийте своє серце Богові, і Він наповнить своєю любов'ю. Покайтеся у своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і врятуєтеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. І живіть згідно того, як написано в Божому Слові. І Бог буде вас благословляти. Якщо в вашому житті будуть трудності, можливо, ви будете мати проблеми чи на роботі, чи в навчанні, чи в сім'ї з батьками, чи з друзями, звертайтеся до Бога. Бог може вам допомогти і вивести з будь-якого безвиходя. Ісус Христос, Він є вихід, Він є єдиний, хто може нас врятувати. Дякую вам за увагу. Я все це говорю, тому що Бог також і мене врятував дев'ять років тому назад. Но до того я був дуже поганою людиною. Я мав багато залежностей, я не міг зупинитися, я не хотів жити, я не міг жити і справитися з почуттям провини. Но коли я почитав, почав читати Боже Слово, Господь прийшов в моє життя, Він змінив моє життя, Він дав сенс моєму життю. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах. Тому що сам Бог обіцяє у своєму слові: хто вірить в Сина Божого, той має життя вічне, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим.
Наступна зупинка – театр опери та балету імені Соломії Крушельницької. The next stop – Opera and Theatre of Solomia Krushelnytska.
Прийміть цей дар, дорогі люди, і на вдячність Богові робіть добро іншим людям. Дякую за увагу. Отче, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси.
Зупинка проспект В'ячеслава Чорновола.
Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Щасливої вам дороги, міцного вам здоров'я.
Амінь.